З вами продовжуємо вивчати площу, продовжуємо розв'язувати задачі. По більшій частині ці задачі будуть мати практичний зміст. Чому? Тому що кожен з вас буде стикатись з цим поняттям, особливо хлопці, коли там собі щось будуть майструвати, щось робити, вони все одно мають розуміти, що таке площа. Ну і, власне, від цього, та й дівчата також, дівчата, коли будуть собі обставляти свою улюблену кухню, то вони своїм хлопцям будуть казати: отак надо, так, так, так. Ну і також мають самі вміти це все гарно прорахувати. Я думаю, що без цього ніхто з вас не обійдеться. Отож, для того, щоб ми сьогодні трошечки потренувались, ви, ну, більше ви потренувались, <laughs> я вже натренувався, мені вже надоїло тренуватись. А от, то ми зараз розберемо з вами ось таку задачку. Значить, задачка у нас досить легесенька. Необхідно знайти периметр і площу даної фігури, зображеної на рисунку 148. Розміри цієї фігурки дано в сантиметрах. Але перш ніж, давайте так, перш ніж зробимо все разом з вами, але перш ніж розбирати периметр і площу цієї фігурки, давайте спочатку її лінійні виміри усі нанесемо на малюнок. Для цього ми візьмемо якийсь темний колір. Ну і давайте розглянемо цю фігурку. Скажіть мені, будь ласка, якщо ось тут я позначу точечку А, да? А ось тут я позначу точечку Б, то довжина лінії відрізка, вибачте, АБ буде становити скільки сантиметрів?
30 сантиметрів.
30.
30 сантиметрів.
30. А тепер мені от розкажіть, як ви це взнали? От Петрунька Каміла.
Можна мені?
12 плюс
12 плюс 12, 24 плюс 6 буде 30.
Молодці. Отже, я тут сміливо можу нанести 30 сантиметрів. А якщо я ось тут поставлю точечку С, то БЦ я можу сказати, що 18?
Так.
Ну да.
Він просто 94.
Да. Тому що 18 там
Да, тому що вона прямокутна форма, ну і, власне, ось так. Ну, давайте перейдемо до першого завдання, це знаходження периметра. Всі розуміють, що таке периметр. Периметр – це сума довжин усіх сторін, але справа в тому, що ми з вами не стикалися іще з геометричним визначенням периметра. Тому я все ж таки раджу починати це робити в п'ятому класі. Давайте всі базові точечки позначимо. Ось це в нас буде точечка D, оце в нас буде точечка А, Б, С, Д, нехай це буде Е, оце буде точечка F, оце в нас буде точечка К, оце буде точка М і тут точка А. В принципі, всі точки визначені, тому я можу сказати, що периметр дорівнює. А далі справедливим буде відзначити. Це в нас АБ, плюс BC плюс CD. Тобто, поняли, я обходжу з цієї сторони, ось так іду. Плюс CD.
Ви там написали замість 33.
Ой, да, вибачте.
Будь ласка, Любомира, він просить, щоб його впустили.
Дітки, я, ну, як би вам правильно сказати, я його, це в нього проблема. Я не ставлю, я руками нікого не приймаю, в мене автоматично всі заходять. Я не роблю підтвердження руками. Любомира я не можу не пускати, це в нього щось з зумом. Справа в тому, що інакше ніяк. Я ніколи так не роблю, тому що якщо я буду вас всіх вручну пускати, то я втрачу дуже багато часу на уроці. Плюс DE, плюс EF,
М,
далі плюс ФК, так? Далі плюс що там у нас іде?
М. К, М. А, М.
Плюс можемо перенести КМ і плюс нарешті АМ.
М, А.
Или МА, или АМ, тобто різниці ніякої немає.
М,
Тепер підставляємо значення. Що у нас буде по значенням? У нас буде спочатку 30 плюс 18 плюс 12 плюс скільки там? 4, да?
4,
Плюс 6 плюс знову 4, плюс 12 плюс знову 18. Ну, вроді нічого не провтикали. Тепер давайте рахувати. Давайте рахувати досить, ну, будемо намагатися рахувати досить швидко. Значить, взяли оці разом, це у нас 30, правда?
да, буде 104 там.
Взяли оці разом, буде 30. Отже, 3 рази по 30 це буде скільки? 100, ой, 90. 90 і ще отут десяточка, і ще четвірочка, да, дійсно, це буде 104.
104.
А в чому вимірюється периметр в даному випадку? В
Сантиметр.
Сантиметрах.
сантиметрах. А не в сантиметрах квадратних, ні?
Ні.
Ні.
Ні, це площа.
Ну, хорошо, молодці. Пишемо периметр. Зробили. Тепер друге. Тепер мені необхідно знайти площу цієї фігурки, діти. Але справа в тім, що для того, щоб знаходити площу, Любомир, ти не на ту... Ні, Любомир... Справа в тому, що він не по тій ссылці ходить, він щось заплутався зі ссылками. Він не...
Може, він на англійську пішов?
Скоріш за все так і було, враховуючи той факт, скільки вам ссылок на англійську шлють, то, напевно, точно на англійську пішов. А так от, діти, для того, щоб знаходити площу,
Можна розділити на 3 квадрати. Ой,
Да.
ну,
На 2.
На прямокутники.
давайте скажемо точніше, не квадрати, а прямокутнички, правда?
Ой.
Діти?
Да.
Прямокутнички зробили. І ось тут також зробили. Ну, давайте.
Виталий Викторович, а можно еще сказать, как?
Да.
Можно провести там МЦ, ну, прямую возле МЦ. И найти сначала один квадрат.
Можно. И отнять ту штучку.
Да.
Да, Сережка, абсолютно верно. Сережа тоже вот правильный вариант сказал. Давайте тепер оці площі, які у нас ми отримали, пропишемо. Оцю площу назвемо S1, оцю площу назвемо S2 і оцю площу назвемо S1. А тепер подумайте, чому я два рази Любомир не по тій силці ходив, він же є.
Можна мені?
А чому? Каміла, будь ласка, ще відповідь.
Можна я?
Вони однакові.
Вони однакові. Файден, ти те саме хотів сказати?
Да.
Да, вони однакові. Чому? Вони мають однакові лінійні розміри. А розміри в них які? 12 помножити на 18.
18.
Отже, ми можемо записати, що площа дорівнює S1 плюс S2 і плюс ще раз S1. А
Або S1 в другому степені плюс
ні. 2 помножити на S1, це ти плутаєш, Любомирчик.
Да, да.
Це якщо воно б само на себе множилось. Ну, давайте тепер рахувати. 2,
Я знаю, скільки вже буде в S1, 2. Ну, S1 я знаю.
12 помножити на 18, да, ось тут.
Да.
Вже множу.
Плюс, а там у нас що?
104.
Ну, там які розміри? 14 помножити на скільки? На 6?
4 на 6.
На 6. Да, дорівнює. Ну, давайте тепер рахувати. 12 помножити на 18, це скільки, діти?
216.
Точно 216? Не брешете мені?
Ні, ми рахували.
Ну-ну. Хорошо. Значить, 216. 2 помножити на 216. Дякую. Плюс 14 помножити на 6, це у нас скільки ви казали? 104, да? Хтось сказав же.
Да.
Та з учнів хтось.
Ні, це я сказав.
Ага, спасибо.
Це іменно це.
104. Дорівнює. Тепер 2 множиться на 216, це 432, да? 432. І 432 ми додаємо 104. Отже, отримаємо 536. А тут чого мені записати, хто мені підкаже?
Можна мені?
Сантиметры квадратные.
Сантиметрів квадратних.
Квадратних.
От і все. Сантиметрів дійсно квадратних, тому що в нас це площа. Давайте з вами сформуємо відповідь. Запишемо грамотну відповідь. Запишемо і напишемо периметр дорівнює 104 см, А площа дорівнює 536 сантиметрів квадратних. Діти,
Для чого ми додавали периметр до площі?
ми не додавали.
Мене додавало.
Просто справа в тому,
Це просто вийшло однакові числа.
Любомир, що площа ось цього прямокутничка, який всередині, також 104. Зрозумів? І там, поняв? І там, і там вийшло.
Да.
А знаєте що? А ви мені все ж таки збрехали. 14 помножити на 6 не 104. Хтось мені все ж таки збрехав, і ніхто не зупинився.
84?
Звісно, 84. А отже, ось тут помилка 84. Ось тут в нас помилка, також 84.
Хорошо. Так.
А тепер додаємо. Будете креслити собі в зошити, тому що ніхто не спинив нікого. 432 додати 84. Це скільки?
Буде 516.
516?
Так.
А, то тоді тут помилку можна ось так зробити.
516.
Да. І ось тут також ось так. Ви закреслите лише одну цифру. 506.
А у мене є коректор.
Ну, у Роксолани, да, є коректор, тому вона зараз це виправить.
Ну, майже всі такі.
Читерская.
Трактором вже легше.
Да.
Да, ручка.
Ну, давайте з вами зробимо ось таку також раціоналізаторську ще одну задачку. Допишіть цю. Все. Можемо прибирати це все. Давайте подивимося, що ми можемо ще подивитись. Ось. Значить, є у нас така задачка.
Номер 588.
Чи вистачить, да, 588. Чи вистачить 5 тонн гороху, щоб засіяти ним поле, яке має форму прямокутника зі сторонами 500 метрів і 400 метрів? Якщо на 1 гектар землі треба висіяти 260 кг гороху. Скажіть мені, будь ласка, що таке 1 гектар?
1 гектар – це вимірювання площі полів і всяких там
Огородів, лісів, полів і все, що так люблять в нашій країні.
да, участків, музеїв.
Але якщо ми з вами доволі такі, знаєте, сучасні діти, і, наприклад, ну, не пам'ятаємо, де в нас скільки там буде 1 гектар, то ми завжди можемо написати це
Беремо 1 гектар.
нашому улюбленому Гуглу.
Ми розуміємо, що 1 гектар – це 10 тисяч квадратних метрів. А тепер,
А в мене на парті, в мене була спеціальна парта, і там на парті було накреслено, що там 1 га равно, я не розумів, що це, метрів по 10 тисяч.
да. А тепер, діти, давайте з вами поміркуємо. А чому ж 1 гектар – це 10 тисяч квадратних метрів? Ну, справа в тому, що 1 гектар – це такий квадрат площі, квадрат. От квадратик такий, у якого сторона 100 на 100.
Маню!
Поняли, що таке 1 гектар? І якщо кажуть, що в тебе 20 гектарів землі, то це значить в тебе 20 ось таких квадратиків 100 на 100 метрів. Тобто це доволі велика площа.
Метрів, 200 тисяч метрів квадратних.
Ну ви поняли, звідки це береться, діти?
Да.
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 Тому я раджу вам іноді все ж таки користуватись ось такими підказочками і спробувати зрозуміти, чому це саме так. Але справа в тім, що задача зараз мова йде не про те. Ми знаємо, що в нас є 5 тонн гороха, а ми знаємо, що на кожний гектар нашої земельної ділянки нам потрібно для того, щоб посіяти, висадити 260 кг гороху. І ми не знаємо, чи нам цього вистачить. Ну, почнемо з чого? Почнемо з площі ділянки, правда? Перше, що треба нам буде зробити, це відшукати площу нашої ділянки. Для того, щоб відшукати площу нашої ділянки,
200 тисяч. 500 на 200.
для того, щоб ми множимо що 400 на 500.
500.
400 помножимо
200 тысяч или сколько?
200 тисяч. 200 тисяч.
на 500. Це буде 4 на 5 – 20.
20.
І необхідно ще дописати скільки? Раз, два, три, чотири нулі.
200 тысяч.
Та тільки це у нас буде...
20.
Ні, це буде 200 тисяч. Правильно.
Так ви 5 дописали. А, да.
Ні, я дописав правильно. Тепер, діти, давайте запишемо метрів квадратних площа ділянки. Але справа в тому, діти, що
Ми маємо її в гектар.
ми маємо, да, перевести цю ділянку в гектари.
Як ви нам тільки що говорили.
Але ж ви розумієте, що гектарів у нас в одному гектарі 10 тисяч квадратних метрів, то другою дією є 200 тисяч, правильно?
20.
Да.
200 тисяч буду ділити на скільки? На 10.
10 тисяч.
Рахуємо, тут скільки? 4 нулики.
Угу.
20 или сколько?
Викреслили їх.
20.
І ось тут викреслили. Отже, ми маємо що лише 20 Гектар.
Але не квадратних, тому що гектар це
Ні, да, гектар це вже, да. Значить, ми маємо, що площа даної ділянки 20 гектарів. Але, знову ж таки, я не хочу от рахувати, скільки я можу засіяти. Я знаю, що в мене ділянка 20 гектарів. Я знаю, що на кожен гектар я маю посадити 260 кілограмів гороху. А отже, я знаю, що да, для того, щоб знати скільки, я 20 множу на 260.
20 на 260.
20 помножити на 260, 26 помножити на 2, це скільки? 52.
552 тисячі. 5 тисяч 200.
5200 кілограмів потрібно. А тепер напрошується висновок. Вистачить мені 5 тонн чи ні?
Ні.
Ні, не вистачить.
Ні, не
А скільки нам не вистачить?
200 кілограм.
Тому що у нас 5 тонн, а 5 тисяч це є 5 тонн, і нам не вистачає 200 кілограм.
Звучить не дуже оптимістично, але нам дійсно не вистачає 200 кілограмів для того, щоб засіяти цю ділянку. Отже, відповідь ми можемо сформувати як не вистачить. А для того, щоб показати, що ми такі сучасні розумні діти, можемо написати не вистачить 200 кілограмів. Щоб той, хто буде перевіряти цю задачу, він зрозумів, про що йшла мова.
То есть вы.
Ну да, <laughs> раптом я не пойму і почну там <laughs> видивлятися у вас щось.
Пау.
Хорошо.
Лука в тему.
Да. Тепер давайте з вами спробуємо зробити ще ось таку досить також практичну і, можливо, навіть потрібну для вас задачку. Значить, <clears throat> що в нас є? Я ось тут все те, що в нас є, ось тут видаляю і ставимо задачку номер 590.
О.
Значить, про що йде мова в даній задачі? Фермер Петро Працелюб посіяв огірки в теплиці, довжина якої дорівнює 16 метрів 50 сантиметрів, а ширина 12 метрів. Скільки кілограмів огірків збере фермер у своїй теплиці, якщо з 1 метра квадратного він збирає 30 кілограмів огірків?
Що так мало?
Ну, 1 метр квадратний – це не так багато. Погодьтесь, що 1 метр квадратний – це не так багато.
У нас город десь 5 метрів квадратних, да?
Ну,
Ой, не 5, а десь 10. І у нас з одного квадратного метра получається 50 кілограмів. Інтересно як?
не знаю, не знаю, Любомир.
Значить, давайте з вами спробуємо знайти спочатку площу цієї ділянки, потім перевести її в метри квадратних, подивитися, що в нас вийде. Справа в тім, що у нас є тут невеличка проблема. Проблема заключається в тому, що у нас є метри і сантиметри, а тут лише метри. Множити і то, і то, то Роксолана хоче запропонувати якусь ідею. Да?
Я думаю, що треба метри перевести в сантиметри.
Перевести.
Усі метри перевести в сантиметри.
Да.
А потім, якщо вийде, перевести ще раз в метри.
Ну, ми знаємо, що 16 метрів 50 сантиметрів це в нас скільки? 1650, да?
Да.
Сантиметрів. Також ми знаємо, що 12 метрів це у нас скільки? 1200 сантиметрів. А отже, першою дією знаходимо площу ділянки 1650 множимо на 1200.
Ну, це вообще друга дія, ну ладно.
Ну, перша дія це було, як, знаєте, так, таке собі.
Не обязательно.
Так. 1650 множимо на 1200. Це у нас буде 1 мільйон 980 тисяч чого? Сантиметрів квадратних.
Бо слою записувати сложно.
Да, це у нас площа ділянки. Справа в тім, діти, що площа ділянки, яка дорівнює сантиметрах квадратних, а тепер треба буде переходити в метри квадратні. І от
Ой-ой-ой.
а тепер виникає питання, як же ж перевести?
Может, гектары? А, нет, метры квадратные.
Я думаю, треба поділити.
Треба ділити.
1900 треба.
Да.
Поделить на 100?
Дивіться. Дивіться, діти, от не викрикуйте. Смотрите. Є ідея в тому, що ви можете завжди подивитись в табличку переводу. Але колись станеться, що перед вами таблички переводу просто не буде. Тому ви маєте зрозуміти, що таке 1 метр. Це якась квадратна діляночка 1 на 1. Але ми розуміємо, що це 1 на 1 метр. І ми розуміємо, що в кожному метрі це що 100 сантиметрів, правда? Значить,
А якщо в квадраті буде, то це
10 тисяч сантиметрів квадратних – це 1 метр.
ну 100 на 100 – це 10 тисяч. То значить, внутрі площа 10 що? Тисяч сантиметрів квадратних, правда?
Тисяч.
А отже, другою дією ми 1 мільйон 980 тисяч поділимо на що?
ми
На 10 тисяч. Що ми будемо працювати з нулями? Забрали тут 4 нулі, забрали ось тут 4 нулі. 198 поділити на 1, це буде що?
190.
190
8.
98 метрів квадратних.
метрів квадратних. Це та сама площа, але вже виражена в метрах квадратних.
Легше.
Все. Тепер, діти, ми знаємо, що
І ще третє Це ми множимо 8 на
А, вообще легко дальше.
Да.
30. 198 на 30.
Абсолютно вірно.
198 множимо на
Да. Множимо на 30, щоб знайти, скільки ж огірків я зберу.
Так, тут уже на калькулятор. Ну, або табличка кубів.
Ну, це буде 5940. 5940.
Зараз перевіримо на калькуляторі.
Перевір. Кілограмів.
198 помножити на 30. 5940.
Да. Збере наш фермер. Правда?
Да.
І записалось.
Кілограмів квадратних.
Да, конечно, кілограмів квадратних.
А в нас є фермер.
Запиши собі відповідь.
5940 кілограм.
5940 кілограмів. Ось і все. Абсолютно правильна і легка утворилася відповідь. Ось така, діти.
Ми в першому класі. Задачі 2 плюс 2.
Вот. Тепер, діти, поїхали трошечки далі. Ще одну задачку розберемо з вами. Задачка. Ну так. В принципі, у нас, що вас перевантажувати? У нас все класно йде по плану, нормально. Нікуди ми не летим вперед.
Ничего себе быстро.
Зачем нам лететь вперед? У нас є час, ми все вистачаємо. У нас.
А, кожен день по 3 задачі будемо, да?
Ну, мене цікавить більше теми, ніж задачі. Я хочу показувати вам основні задачі, деякі ж ви робите іще вдома. Ну, щоб ви трошечки і самостійно працювали. Значить, дивіться, квадрат зі стороною 12 см і прямокутник, довжина якої 18, мають однакові площі. Ух ти, як класно. Отже, в мене є квадратик. Так? В мене є
Ну, не...
Да.
квадратик.
Це вже робили в четвертому чи третьому класі.
Да, 100%.
А, кстати, похоже, да.
У нас є квадратик. Цього квадратика сторона 12 см, ну, кожна сторона, а одна сторона прямокутничка
Можна мені?
Я считаю, это легко.
18 см. Мені треба знайти периметр прямокутника.
Можна я?
Можно попробовать?
Я хочу сьогодні почути Атаманенка.
Пожалуйста.
Давай, пожалуйста.
Сначала мы найдем площадь квадрата.
Давай, кажи як.
12 на 12.
Угу.
Это будет 144, если. Да.
Да, 144 чого?
Сантиметрів квадратних.
Угу.
Це площа квадрата.
Можемо написати S квадрата. Хорошо. Далі.
Друга дія буде 144 поділити на 18.
Згоден. Тепер діли.
Ми... Секунду.
А для чого ми ділимо на 18?
Тому що площа це помножити А на Б, а ми шукаємо площу прямокутника, сторона якого 18 см.
Ага, Любомир, бач тобі, як дівка тобі розказала, поки ти там.
Площі.
Я просто не помню.
Так, это,
Так просто.
Це буде скільки?
Так, все.
8.
8, да.
8.
8 сантиметрів.
8 сантиметрів – це невідома сторона прямокутника.
Невідома сторона прямокутника. Ну, знаєте, як от прикольно так звучить. 8, от прочувствуйте момент, це невідома сторона. Это типа, ну, типа, це сидить Саша, ім'я якого я не знаю.
Ага.
Ну, звучить прикольно.
Логіка.
Дальше, я считаю, надо сделать в скобках 18 плюс 8 и умножить на 2.
Що це ти
Так.
Там можна я дещо скажу?
знаходиш? Кажи, Роксоланка.
Ні, ну,
А вони ж мають однакові площі.
Ще однаково.
Там же написано.
нам периметр.
А, справа, почекайте, почекайте.
Так, це периметр.
Справа в тому, що Сережа, коли розв'язував задачу, він властивість однакової площі використав в цьому моменті. Тому він і ділив на 8. Все правильно. Хорошо, і скільки буде, Сереж?
52.
52 чого?
Це периметр прямокутника.
52 чого?
Сантиметри.
Сантиметри.
Це прямокутник.
Периметр прямокутника.
Периметр прямокутника.
Відповідь. П дорівнює 52 сантиметри.
Відповідь.
Да.
52 сантиметри. Важка задача була?
0.
Вообще, несмотря на то, что там две точки, но все равно она легенькая.
Вообще.
Да, вона, не дивлячись на те, що дійсно там дві крапочки стоїть в умові, все одно вона залишається задачкою.
Може, давайте ще зараз зв'язочку розберемо.
Ні, ну зв'язочку, зірочку ми будемо розглядати в кінці тижня, тому зараз немає сенсу. Я вважаю, що з площею у нас все зрозуміло. Я вважаю, що з площею у нас проблем з вами немає.
Да.
У вас буде іще творче завдання, от якраз задачі з зірочками, а в кінці тижня ми проведемо їх розбір для тих, хто не зрозумів або щось хоче там уточнити для себе.
Да.
В принципі, я вважаю, що ми рухаємось досить таки нормально з математики, без всяких питань. Ще раз прошу тільки звернути увагу на те, що діти у нас в цьому класрумі, хотів сказати, господі, в їду-їду, на кожну задачку, на кожне ДЗшку я ставлю дедлайни. Я думаю, що дорослі діти розуміють, що таке дедлайн, і що ось те число, коли прийде, просто здача завершиться.
Да.
Я закрию здачу, ви не зможете відправити. Тому я дуже вас прошу, от пройшов урок, краще виконайте домашнє завдання, відфоткайте його, відправте, Ваня Мисник танцює, значить, і у вас буде тоді всі роботи зараховані, всі будуть, і ви будете спокійно набирати оцінку.
Забудь. Коли Ваня Мисник танцює, наші роботи будуть зараховані, коли Ваня Мисник танцює.
Що-що? Да. Хомутов, кажи, що хотів.
Все, понял.
Включить.
Кстати, кубический метр.
Давай. Что-что?
Кубический метр, когда мы будем учить.
А у нас ще один урок. Так, значить, завтра ми ще трошечки буквально повторюємо, і післязавтра вчимо об'єм.
Вибачте, а в нас завтра буде ця зарубіжна література, вот.
Ой.
Ну да.
Бо в цих немає в таблиці.
Ну, справа в тім, що оті всі, от розклад, який я для вас зробив, подивіться.
Мгм. А там немає.
А до якого числа треба дедлайн закінчується?
Зараз, 2 секундочки. Що-що?
Віталій Вікторович,
Там все написано, діти, не буду зараз про це. Що, кажи, бистро, давай.
а об'єм — це довжина на ширину і на висоту?
І на висоту, да. Ну, ви побачите, воно теж легке.
Площа.
Квартиры измеряют так.
Дивіться, якщо площу ви міряли квадратиками, діти, то тут міряти кубиками.
То тут кубиками?